Любов засуджувалась. Ми забуваємо про це, що любов аж до 18 століття вважалася соціально шкідливим почуттям, тому що руйнує, ну, шлюби ухвалювалися родинами, інколи шлюби ухвалювалися державами. Любовний роман 18 століття вважався великим викликом для суспільної моралі, тому що він підважував, ставив під сумнів роль колективу в визначенні твого майбутнього як індивіда. Тому те, що відбулося в, ну, умовному десь 19-му і більше навіть 20 столітті, коли любов стала справою індивідів, це велика революція. Але водночас пішла інша крайність в цю абсолютну близькість. А мені здається, що любов може витримати тільки коли ти свого партнера чи партнерку сприймаєш не тільки як близького, але й як далеко, в якому сенсі, що це для тебе загадка. Ти все одно не знаєш, куди ця людина піде, ти не знаєш повністю її потенціалу. Ти розумієш її як подорож, як шлях, який, можливо, тут перетнувся з тобою, можливо, піде в якийсь інший бік, і ти маєш зрозуміти цей бік.